Повернулися із барикадів, з фронту. Лілія Гриневич!
Дорога українська громада, слава Україні! Я щиро дякую кожному, хто сьогодні тут, на цьому Майдані, і тим, хто ще сюди йде, але вже серцем з нами. Я дякую тим студентам і викладачам, які зараз тут на Майдані. Студенти, покажіться! Дорогі друзі, дорогі мої колеги, я хочу звернутися зараз саме до викладачів, я хочу звернутися саме до науковців, я хочу звернутися до всіх думаючих людей. Ви чудово знаєте і аналізуєте те, що відбувається в країні. Ви знаєте, яке шкідництво сьогодні відбувається в освіті, науці, економіці. Досить говорити про це тільки за зачиненими дверима. Зараз твориться історична подія, коли ми маємо можливість вийти, сказати про це на Майдані і змінити, змінити далі хід історії в нашій країні, наблизити її до справжньої демократії, до справжньої європейськості. Бо кожен з тих, хто тут стоїть, вже є європейцем, вже має власну гідність і здатний боротись за себе, і боротися за інших, і за свою країну. Не мовчіть, не бійтеся, виходьте, а наші діти, студенти, можливо, зараз отримають і створять самі найкращу лекцію громадянськості. Таку лекцію, якої вони не можуть отримати в закритій аудиторії. Тому, дорогі освітяни, будьте разом з дітьми, будьте тут і показуйте їм приклад, тому що можна потім надолужити лекції з різних предметів, а хід історії і ті чудові історичні шанси, які трапляються, Раз на десятиріччя повернути потім не можна. Тому я вітаю всіх співтворців, себе самих, тому що в кожному з нас, хто прийшов на цей майдан і готовий на ньому стояти за правду, вже щось змінилося. Якщо таких людей буде більше, а я вірю, що їх є сотні тисяч мільйонів в цій країні, і ми вже показали це на попередньому вічі і покажемо далі. Створиться і пришвидшиться хід прекрасної української історії. І ті, хто зараз на нас дивляться з іншого світу, ті, хто полягли і проливали кров в українській історії заради державності, заради процвітання, будуть підтримувати нас, нашу силу духу. Тому всім зичу сили духу, здоров'я. Ми маємо вистояти. Бережіть себе і бережіть кожного, хто коло вас. Слава Україні!
Лілія Гриневич, запам'ятовуємо, записуємо, передаємо з уста в уста, що у нас є такі депутати і прекрасні козачки депутати.